Благодатного, пресвітлого і натхненного дня середи. Товариство, знову вітає вас Кравіца. Правда, там так багато людей, що ми вирішили і вам маленький кусень її зняти. Будьте благословенні у сьогоднішній день. І щось так багато думаю останніми днями про боротьбу. Про те, як важливо є, ну, витримувати у боротьбі. І така файна цитата підкотилася святого Єфрема Сирійського. Він каже: як ти навчишся мужності, якщо ти не протистоїш ворогові? Про ворога він має на увазі про диявола. Він каже, тільки тоді, коли протистоїш, опираєшся ворогові, то навчишся цінувати і Божу силу, і Божу присутність, і його дію. Уявляєте? Тобто, виявляється, ми створені для боротьби. Ми створені для того, аби давати опір. І навпаки, коли ти собі розляжешся, нічого не робиш, не даєш жодного опору, не маєш ніякого протистояння, не прикладаєш зусилля, то відповідно за логікою Єфрема Сиріна ти рости не будеш. Уявляєте? Тобто наш нормальний стан, наше нормальне загартування – це загартування у боротьбі. Коли тебе атакують різні спокуси твого тіла, спокуси світу, напряму спокуси лукавого, а ти даєш їм опір, ти борешся. Бо коли ти перестаєш боротися, вітаю тебе, ти на його стороні. Вітаю тебе, ти на його стороні. І тому, товариство, якщо вас атакують різні спокуси, різні похоті, різні атаки для того, аби тебе повалити, це нормальний стан учня Ісуса Христа. Це нормальний стан будь-якого християнина. Тому запрошую до боротьби. Так, іноді нам треба подих перевести. Іноді треба піти на якісь реколекції, на якийсь перевідпочинок або якийсь такий, не знаю, якусь таку трошки переміну або зміну місця, зміну середовища. Але загалом то ми, християни, маємо бути людьми боротьби, людьми опору, людьми, які постійно себе загартовують, аби бути в готовності, аби дати опір всяким стрілам лукавого. І це не просто. І це не має бути просто. Однак практика показує, що найбільше ми загартовуємося і ми стаємо найкращими тоді, коли ми є у боротьбі. Тоді, коли ми не розслаблені, коли ми над собою працюємо. Тому тихенько, день за днем, працюємо над собою. День за днем, даючи опір, загартовуємося, качаємо м'язи духовні. І дай Боже, аби не ми лякалися всяких спокус і демонів, але нехай вони нас бояться. Дай Боже. Майтеся файно. Мир вам!